Так ми ще всі вонять будемо.
Так.
Воно сухе. Ай, скажу, що там десь там палилося.
Ілюха, я воняю? Ілюха, я воняю?
Та ще не будеш воняти, просто треба швидше відійти.
Ілюха, я воняю?
Там летіло, да?
Ні.
О, слава Богу. Все, я отак.
Та від... просто відходити треба, та й все. Кинув, відходиш, все.
Я зараз Захару батькам.
Какую? В жопі. Давайте перевіримо.
Тихо, тихо.
Та боже, на що ви це робите? Ні, це
Ма, це
Там, там картошку будемо кушати.
Карта.
Я ненавижу картоплю. Ну, Я такого люблю.
Я паличку. Я хліб хочу.
Дивіться, от тобі цього вкусу.
Маршмеллоу На хлібчику. Та бо картошку, блін, а не що
Так. Картошка то святая.
Ну, що таке сказав Дем'яну, він тебе вбив.
Ну що, я лю... обожаю картоплю?
Коли бабушка варено робить таку ту, е, ту, ту шкурку.
Та нього все, блін, з картоплею. Він чотири з'їв, яких три?
Три! Три!
І ти четвер...
Чотири ти з'їв.
чотири з'їв, Льоня, блядь.
Хто там бачив? Я три їв.
Чотири. Ти чотири з'їв.
Не палки несіть!
Не Ні, стій. Це буде. Нахуя ви так щільно їх положили? Їх треба вже закопати. Нахуй. І у цих ублюдків закопати.
Ти знаєш, що в Захара на городі є ці е, вуголь. Я можу з- перелізти забор і взяти пару штук.
А. Я теж можу порити.
То давай.
Та Льоша, що ти делаешь?
Надувають тортик наш, картопляний він для нас.
Давай.
Наш, наш, наш такий хоробрий Сашко.
На, на! Отакого, отакого.
Вона вообще не жарима. Вона, вона вообще трохи тепла.
Чи вони там Попробуй. Вона ж Ти будеш їсти чого? Бо ти потримала її дві секунди. Потримай ще.
Тому що картопелька не пожариться, якщо ви не будете її берегти біля серденька. От я свою картопельку ношу під серденьком, дуже її люблю. Про неї споминаю кожну секунду і хочу її з'їсти. Но Саня не розпалює костер, щоб я її з'їла. Гарячу картопельку. Але я хочу її з'їсти. Вона така смачненька, як і Оліна срака.
Добре, Олічка, яка ж Льомина срака. Вона дуже класна. Олічка, не забирай мікрофона. Оля, та відстань.
Де маршмеллоу?
Все, ну
Де маршмеллоу?
Там в курточці, тільки по одній.
успокойся. Дура. А me tu cosita. А, а, а me tu cosita.
А!
А, ай, а me tu cosita. Все, нате.
Бери, Маруся. Ще треба, щоб горіло.
Розпочнемо. Спочатку ми спитаємо Ту-ду-ду-дам.
Та коли картошку вже будемо кидати? Та вже на.
Богдана! Будь ласка. Богданочка, хочемо вас спитати, який ваш настрій на нашому картопельному шашличку?
Сашко!
Добре. Далі ми покличемо Ту-ду-ду-дам. Сашка. Сашко, ми хочемо вас спитати, чи ви колись любили нашу Олічку?
Ні.
Ні.
Добре, розпочнемо далі.
Дякую.
Ми далі покличемо нашу найулюбленішу Олічку.
А я траву
Олічка!
Олічка. Добре, ми покличемо нашу Марічку. Марічка, будь ласка, підійдіть сюди.
Та йди, Маруся. Вони йдуть, давай.
Марічка.
А, Марія, Марія! Ні. Сашко! Сашко!
Марічка. Марічка. Чи ви колись відчували якісь почуття до Льови?
Ні.
Добре, це було так гармонічно. Далі ми покликаємо нашого улюбленого Льовочку. Льовочка, привітики.
Привіт.
Це наш Льовочка, най...
То дайте нехай пожариться, що вона ще ж не жарить.
найсамий молодший в нашій шашличній. Да, Льовочка?
Да.
Ми його скоро відправимо на шашлик.
Це наш найкращий маленький друг.
Ми його скоро відправимо на шашлик.
Вибачте, Сашко в нас трохи такий смішливий.
Ми сьогодні відправимо його на шашлик, бо немає шашлика.
Ой, наверное, мене
Сашко трохи правильно каже, Льовочка, не бійся, трохи піджаримо тебе.
Вон то вже, вон то вже одне є. Це не больно, це не больно, не бійся.
Добре. Ми після шуточок переходимо до самого інтерв'ю. Льовочка, чи колись ти відчував якісь почуття до Богдани?
Да.
Да.
Добре, Льовочка, дякуємо.
А де ваші картошки?
Добре, я люблю Богдану, але я її на самом деле не люблю.
Добре, до побачення.
Картошку дідя
Далі ми покличемо нашу найгармонічну, найвеселішу, найкращу зірочку двора Олічку. Олічка. Олічка. Олічка, вибачте.
Ловіть картошку.
Олічка.
Та ну. Саша, ёпта!
Сашко! Будь ласка, заспокойся.
Та Саша, це Щоб жерти. А. Знімайте.
Олечка, будь ласка, заспокойся.
О, вона раком стала. Засняли, як ти раком стояла. Бля. Да, що таке?
Уті, путі, уті.
Добре.
Захар нам був культ. Давайте, так.
Олічка, наша найгармонічна зірочка. Підійдіть сюди, будь ласка.
Зірочка, йди.
Далі продовжуємо наше інтерв'ю. Так як Олічка не хоче в ньому участвувати. Блять, іди нахуй, я тут. Добре, Олічка. Льова! Наша Олічка, шестикласниця, яка скоро буде в сьомому класі. Наша найстаріша дівчинка.
Підарас.
Блять, іди нахуй, сука, довбана. Це я самий старий пій. Ой. Заспокойся, Оля. Та ми хочемо спитати в нашої гармонічної зірочки. Чи колись в неї були хоч наймаліші відчуття до Артема?
Да.
Ні.
Це означає, що були.
А-ля-ля.
Все, Олічку ми більш не будемо кликати, тому що вона в нас трошки бешена.
Богданку клич.
Та ми пригласимо нашого Іллю. Заходьте!
Та-та-та-тан, та-та-тан, та-та-та-тан, та-та.
Там це наш Ілля. І хочемо в нього спитатись.
Президент.
В президента СНД. Чи колись в нього були почуття до Богдани?
Да.
Да ви що? В мене немає до неї почуттів.
Да, він сказав, да, ви що? Він сказав да і ви що? Тобто, да, і ви що? Я її обожаю, ёпта.
А я.
Так, добре, ми закінчуємо наше інтерв'ю. До побачення!
Чесний вогонь робила прямо так.
Треба затушити вогонь. Вогонь наш.
Давайте.
Я затушу Давайте.
Давайте, трави накидайте, які, яку дядь, дядя накусив. Все, давай.
Зараз все реально тушимо вже.
Хватить.
Зараз скоро двір спалимо такими темпами. Ну тому що реально вже. Блін, в очі пече ще й. Льова, ну куди ти розпалюєш його тільки?
Льова, що ти робиш?
Ну що, ти вже бійте.
Давай картошку тушимо.